Сьогодні ділюся рецептом дуже смачного та поживного перекусу, який точно не зашкодить вашій фігурі. Високобілковий, без цукру та доданого борошна. Давайте швиденько готувати. Для приготування корисного печива нам необхідно взяти творог будь-яким відсотком жирності, але я рекомендую п'ять-дев'ять відсотків, вівсяні пластівці швидкого приготування, розпушувач та сіль, яйце, а також суміш насіння для обвалювання печива. Спершу у глибокій мисці нам необхідно змішати творог, яйце, а також сіль та розпушувач. Тепер за допомогою виделки, вінчика, лопатки, можливо навіть блендера, об'єднайте всі ці інгредієнти до утворення однорідної консистенції. В даному випадку я рекомендую використовувати більш сухий творог, оскільки за рахунок цього вам знадобиться трішки менше пластівців. Тепер до сирної маси починаємо додавати вівсянку. Не спішіть висипати одразу всю кількість за пропорціями, оскільки в залежності від вашого творогу може знадобитися менше або більше. Тому я спочатку використовую десь половину, а потім вже підсипаю, дивлячись на консистенцію тіста. Спершу тісто на вигляд може здаватися досить липким або дуже м'яким, але насправді воно досить добре триматиме форму за рахунок пластівців і приблизно консистенція особисто мені нагадує масу для сирників. Як бачите, я навіть використала не всі пластівці, які підготувала. Мені було достатньо приблизно сто десять — сто двадцять грамів. Також невеличка порада для тих, хто не дуже полюбляє шматочки вівсянки в десертах чи інших стравах, можете просто завчасно перемолоти її в блендері і таким чином додати в тісто вже вівсяне борошно, а не просто вівсяні пластівці. Тепер настала черга формувати наше печиво. Спочатку я буду викладати його на дощечку, а вже потім перекладу на форму для запікання. Для одного печива нам знадобиться приблизно одна столова ложка або ж сорок-п'ятдесят грамів сирної маси. З неї руками я починаю ліпити такі продовгувасті палички-батончики. Ви ж за бажанням можете зробити або так само, як я, або ж виліпити кульки. За бажанням можете додавати до тіста будь-які горішки, сухофрукти або щось, що ви бажаєте і що полюбляєте. Я думаю, це додасть чогось цікавого цьому печиву.
Якщо в процесі формування ви зрозуміли, що тісто дуже прилипає до рук, можете спробувати або ж трішки додати ще вівсяних пластівців, або ж просто змочіть руки водою і таким чином вже тісто не буде липнути. Звісно, залежно від того, якого розміру буде ваше печиво, залежить кількість на виході, але у мене із даних пропорцій вийшло приблизно дев'ять однакових штучок. Тепер нам необхідно підготувати деко, на якому ми будемо випікати печиво, а саме застелити його пергаментом. Також підготувати суміш насіння, у мене це кунжут, льон та соняшникове насіння, і вже взяти сформовані палички. Батончики необхідно щедро обкатати в насінні, яке придасть нам не тільки гарний вигляд та шкоринку, а також і дуже приємний смак. Якщо ви не полюбляєте, наприклад, льон або кунжут, то я думаю, що можете замінити на будь-які інші горішки, кокосову стружку або щось таке подібне, і це буде теж дуже та дуже смачно. При випіканні тісто не дуже сильно видозмінюється, тобто воно не виростає, не розпливається, але все одно я рекомендую викладати печиво на відстані одне від одного, щоб в будь-якому разі ніде нічого разом не злиплось. Підготовлене печиво необхідно випікати у завчасно розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин. Але, звичайно, як завжди, орієнтуйтесь індивідуально, дивлячись, яка у вас духовка, але після випікання печиво має бути злегка золотистого кольору і будьте обережні, не пересушіть його дуже сильно, воно має залишатись м'яким всередині. Перед тим, як перекладати печиво в якийсь контейнер чи іншу посудину, дайте після духовки йому трішки охолонути. І ось так швидко та дуже просто ми отримуємо смачний перекус із буквально трьох інгредієнтів. Головне те, що всі ці продукти є в абсолютному доступі, а страва з них виходить ну набагато корисніша, ніж звичайні магазинні цукерки. Обов'язково спробуйте цей рецепт, ставте лайк та діліться своїми враженнями у коментарях. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити ще більше класних та корисних відео, і до зустрічі!